Зона. 8 годин ранку. Перекличка. Начальник повідомляє ув'язненим. З сьогоднішнього дня наша зона перейшла на триразове посилене харчування. Ура! Радісно кричать ув'язнені. Вівторок, четвер, субота. На прийомі в отоларинголога. Пані, у вас трахея не в порядку. Лікувати треба.
Дивно, ніколи нічого подібного не відчувала. Можу в усі трахеї одночасно мужиків приймати.
Група програмістів виконує термінове завдання. Як завжди, нічого зразу не виходить. Помилки, виправлення, знову помилки. Заходить начальник, за ним програмістка Леночка з сусідньої групи. Начальник до програмістів. Ну що робите? Програмісти, не відриваючись від моніторів.
Дрочимо.
Начальник обертається до Леночки. Леночка, бачиш, хлопці мучаться. Допоможи. Прийшовши додому на годину раніше, Степан дізнався про цікавий факт. Щоб не забруднити спецодяг, сантехніки працюють голими. Степан та Іринка посварилися і прийшли до попа, щоб він розсудив, хто з них правий, а хто винен. Подряпаний Степан ледве стоїть на ногах. Іринко, чому ти подряпала чоловіка? Осудливо запитує піп. Хіба ти не знаєш, що він голова сім'ї? Войовнича дружина потупила очі і тихо спитала.
Батюшко, а хіба не можна іноді почухати собі голову?